Вітаю! Сьогодні будемо говорити про слухове сприймання. І я вам продемонструю декілька ігор для того, щоб формувати або закріплювати чи розвивати, покращувати навички слухового сприймання. Слухове сприймання відіграє дуже важливу роль у формуванні мовленнєвих компетенцій, безпосередньо у розумінні, диференціації та розпізнанні різних звуків, яких чує дитина, починаючи від немовленнєвих, це звуків, які її оточують, і закінчуючи диференціацією конкретних звуків, тембру голосу, висоти голосу, інтонацій тощо. Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог та корекційний психолог, а це канал про розвиток, ігри та логопедію. Отже, слухове сприйняття може мати різну форму ураження, від найважчої, коли дитина не сприймає і не диференціює немовленнєві побутові шуми, і до найлегшої форми, це коли дитина не диференціює схожі звуки за звучанням б, п, д, т, к, г тощо. І в тій чи іншій формі порушення нам потрібно працювати над здатністю слухової, покращенням слухової уваги, слухової пам'яті безпосередньо, так? І для цього нам потрібні ряд різних ігор. Сьогодні я вам продемонструю декілька, які я використовую у своїй роботі. Ви можете їх також використовувати у своїй роботі або видозмінювати, покращувати, а можливо, вони вас надихнуть на якісь нові ігри, які ви будете використовувати. Найперше, що ми маємо сформувати у дитини, це є вміння зреагувати на звук, який вона чує. Тобто один звук, одна реакція. Для цього ви можете використовувати ось такий дзвіночок або будь-який інший предмет, який видає звук. Чи. Тобто предмет, який видає звук. Нам зараз не важливо, який конкретно це звук. Нам важливо, щоб дитина зреагувала на звук, який вона чує. Спочатку ми всі наші завдання показуємо дитині, щоб вона зрозуміла алгоритм виконання. Тобто звук має бути видимий, дитина має бачити і розуміти, що вона має конкретно зробити. І тут ви можете використати ряд різних завдань. Ви можете взяти кубики, ви можете взяти м'ячики, ви можете взяти конструктор, неважливо що. Тобто дію якусь, яку дитина має зробити. Одну. Можна взяти копілку і монетки, кубики і будувати вежу, м'ячики і контейнер, куди кидати ці м'ячики. В даному випадку я використовую ось такий кубик, де в мене є різні вкладиші на поверхні. Завданням дитини забити м'ячик, коли вона почує звук. У мене є 4 м'ячики.
Спочатку я роблю видимо і показую дитині, демонструю модель, як вона має гратися. Тобто я дзвоню, даю інструкцію «Слухай», візуальну підказку, стукай. Супер. Слухай. Віддаю дитині молоточок. І тепер дитина має забити м'ячик тоді, коли вона почує звук. Дзвіночок ще залишається як візуальна підказка. Дитина почула, забила. Дитина почула, забила. Якщо ж дитина самостійно не справляється, не розуміє алгоритму, або у дитини, наприклад, суттєвий дефіцит уваги, так, або суттєві зниження пізнавальної активності, ви можете використовувати додаткові підказки, таку як фізичну підказку, де ви берете рука в руці з дитиною і разом забиваєте м'ячик під звук. Робите це стільки разів, скільки дитині потрібно, для того і поступово, помаленьку знімаючи свою фізичну підказку, залишаючи лише візуальну підказку. Якщо ви бачите, що дитина вже зорієнтувалася і вона може вже, орієнтуючись на візуальну підказку, забивати м'ячики, наступним кроком буде це знімання підказки і дзвіночок вже має ховатися або ставати десь за ширмою. Наприклад, ви можете використати якусь будь-яку папочку чи кусок звичайного білого паперу, де ви будете закривати. Дитина вже навчена, вона вже розуміє алгоритм завдання, так? В неї залишається молоточок, ви не даєте ніяких інструкцій, ви вже не показуєте «слухай», ви вже не кажете слово «слухай», ви з рівним обличчям дзвоните дзвіночок і чекайте, щоб дитина зреагувала. Темп робите з паузами. Вона там забила один м'ячик, другий м'ячик. Супер. Ви бачите, що вона витримує паузу, вичікує. Ви можете збільшувати час, зменшувати час, для того, щоб ви зрозуміли, чи вона дійсно прислухається, чи є звук, чи не прислухається до того звуку, на який вона має зреагувати. Це називається формування слухової умовної реакції. Тобто є звук, є реакція. Ще раз повторюся, ви можете використати для реакції будь-які різні предмети. Це може бути і стрибання, це може бути і кидання, це може і топання по подушечках, сенсорних квадратах, де дитина почула, зробила крок, почула, зробила крок, так, кинула, почула, кинула. Наступно може бути таке завдання, коли ми шукаємо, де ж іде звук, так? Тобто місце локації звуку. Тут ви можете використати будь-які музичні іграшки, можете використати мобільний телефон, якісь інші додаткові девайси, які видають звук. Важливо тут, щоб дитина не бачила, куди ви ховаєте цей предмет. В цей момент ви можете її вивести в інший кабінет або закрити очі, так, включити звук і заховати в різних локаціях. Спочатку, первинно, знову ж таки, з візуальною підказкою ви видимо ставите, де звучить. Дитина бачить, шукай, де співає. Дитина може не розуміти, що ви говорите, але ви все рівно даєте інструкцію. Наприклад, слухай, слухай. Там можна називати музика, можна казати ля-ля, або просто казати слухай. І разом, якщо ви бачите, що дитина не орієнтується з фізичною підказкою, тобто разом з нею ходите, шукаєте. Якщо ж ви бачите, що дитина зреагувала і шукає сама, тоді ви просто очікуєте, щоб дитина знайшла ці шуми. Спочатку видимо, потім невидимо. Спочатку ближче, потім далі, а можна і давати завдання додому, щоб дитина шукала звук по цілому приміщенню, де дитина проживає. Наступним грою це є розрізнення двох різних звуків. Коли ми даємо дитині інструкцію, наприклад, ну, нехай ми вже візьмемо іншу основу, тут в мене є черв'ячки, які дитина має ловити, так? Ну, спочатку можна запихати, давати інструкцію запихати, от, а потім давати інструкцію ловити. І, наприклад, в мене є прищепочки, так? І для того нам потрібні два різних звуки. Наприклад, на дзвіночок дитина, ви ставите перед дитиною, знову видиму підказку, ми ставимо, що молоточок – це прищепка. Дитина прищіпає. Черв'ячок – це дзвіночок. І дитина запихає. Можна окремо відпрацювати реакцію на дзвіночок, другий блок – реакцію на молоток, третій блок – спільно. Дивитесь, як дитина реагує і на рівень, знову ж таки, ураження слухового сприймання у дитини. Ці ігри, які я зараз показую, це вони будуть актуальні для дітей із важчою формою порушення слухового сприймання. Отже, дитина бачить, це і слухова увага також, що в неї є два предмети. Знову спочатку починаємо з видимих, з візуальних, ви їх даєте Ви можете їй віддати всі прищепки і їй віддати черв'ячки, ось так, поставити перед нею. Можете їх залишити тільки біля предмету, якщо дитина зовсім губиться, ви подзвонили, і тоді дитина бере відносно предмету. Так, і дитина бере, так. Ви можете все скинути в один контейнер, і дитина вже, відповідно, дає дві реакції. Спочатку видимо, а далі закриваємо. Що чуєш? Дзвінок, клади черв'ячок. Що чуєш? Молоток, прищіпай прищепку. Я дуже люблю поєднувати в завданні, одному завданні, різні функції, різні вміння і навички. Наприклад, тут ми, окрім того, що розвиваємо у дитини слухове сприйняття, ми гарно розвиваємо її і дрібну моторику, тобто пальцево-ручний праксис, що також у дітей дуже часто порушений. І паралельно з тим ми можемо відпрацювати два вміння за допомогою одного завдання. Далі все поступово ускладнюється. Ми відпрацьовували два звуки, потім ми доєднуємо, наприклад, третій звук, де дитині треба, наприклад, класти зверху фігури. Так, ви можете взяти, наприклад, от 1, 2, 3. І вже на цей звук дитини буде тут молоточок, тут дзвіночок, а тут у дитини вже буде звук пластику. Так? І ми вже будемо давати ось таку інструкцію, що чуєш, і, відповідно, дитина має зреагувати. Ми закриваємо ширмочку, і тут ми вже можемо один раз тільки показати алгоритм, познайомитись з новим звуком, дати дитині пошуміти, так? І вже, відповідно, знову питаємось, слухай. Не показуєте дитині, так? Дитина може показати пальчиком, ви можете забрати, може просто покласти. Тут вже в залежності від дитини. Нам головне, щоб дитина правильно підібрала. І дитина прищепила. Що тут ми формуємо? Окрім того, що ми в дитини формуємо слухове сприймання, тобто реакцію, так, увагу її, ми ще й розвиваємо її слухову пам'ять, тому що вона має запам'ятати вже не два, а три стимули, що цей звук до цього, цей звук до цього, а цей звук до цього. Коли ми говоримо про більш такі вже складніші завдання з дітками, які вже мають доволі таки непогану бібліотеку слів, багато слів вони вже розуміють і знають, але в них є порушення в тонкощі, то ми вже можемо використовувати більш складніші звуки до сприйняття. Це є звук паперу, наприклад, шелест паперу, так? Звук пакету, так? Звук пластику і звук, наприклад, дерева, так? І звук металу.
От, і знову ж таки, є звук, є дія. Можна так само давати дитині вже більш складніші форми. Це коли ти маєш запам'ятати, що спочатку зазвучало, і це ти спочатку маєш виконати. Наприклад, я роблю, дитина має виконати спочатку покласти черв'ячок, потім защепити прищепку. Так? Починаємо з двох дій і ускладнюємо, наприклад, до 5. Відповідно, дитина має спочатку покласти в форму, потім запхати черв'ячка, потім прищепити прищепку. О, прищепка в мене загубилася вже, так? І тут прищепила прищепку. Ось такі ігри ви можете гратися з дітками для того, щоб формувати слухове сприйняття. Якщо ж ви працюєте з дітьми, які не чують до кінця звук Б і П, наприклад, ви так само по такій же ж самій аналогії працюєте, але тут у вас будуть вже не звуки немовленнєві, а мовленнєві. Ви кажете, що ти чуєш у слові, умовно ми кажемо, якщо ти чуєш звук, починаємо від простого. Якщо ти чуєш звук П, то ти ловиш черв'ячка. Якщо ти чуєш звук Б, то ти прищіпаєш прищепку. І закриваємо П. Дитина зловила. Б. Дитина прищепила. Потім в складах па, ба, по, пу. Так? Дві однакові. Тобто не робите завжди раз так, раз так, раз так, раз так. Тому що дитина буде вже просто не прислухатися, а працювати за тим алгоритмом, що один так, один так. Далі переходимо до слів. Банан, павук. Що чуєш? І дитина, відповідно, який звук чує в слові, це і цю дію і виконує. Можна так само гратися на довгі і короткі слова, на інтонації. Хто говорить, знову ж таки, знову залишаємо ті самі ігри. Тут ви вже розумієте, що тут вже ваша креативність, матеріали, які ви маєте, використовуєте будь-які. Якщо ти чуєш, наприклад, довге слово, то ти знімаєш прищепку. Якщо ти чуєш коротке слово, то ти ловиш черв'ячка. Наприклад, я кажу слово велосипед. Яке слово? Довге. Ви можете навіть проплескати з дитиною це слово. Багато разів плескав. Знімай прищепку. Кіт. Коротке слово, давай спробуємо плескнути. О, тільки один раз плеснув, значить ми ловимо черв'ячка. І знову ж таки, за тим самим алгоритмом відпрацьовуєте різні. Ви навіть можете вчити дитину на слух сприймати, скільки складів у слові, стільки ти і знімаєш прищепок.
Ну, інтерпретацій різних багато може бути. З інтонацією, знову ж таки, кого ти чуєш, мишку чи ведмедика? Якщо ти чуєш мишку, знімаєш прищепку. Якщо ти чуєш ведмедика, ловиш черв'ячка. Хто каже сир? Мишка каже. Хто каже сир? Ведмедик каже. От і ось такі різні, різні, різні можете використовувати завдання відповідно до ваших учнів від залежності від рівня порушення їх слухового сприймання. А більш детальніше про слухове сприймання ви можете почитати про вербально-слухову агнозію. Власне, це є мовленнєве таке порушення, де дуже сильно, ну, механізм порушення, власне, спровокований тим, що дуже сильно порушене слухове сприймання. І більше детальної такої інформації про механізми порушення, про особливості цього порушення ви можете дослідити, власне, за цим порушенням. Дякую вам за увагу. Якщо вам такий контент корисний і ви хочете надалі, щоб я вам знімала такі відео, ставте вподобайки, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео, так, і також пишіть коментарі, щоб більше людей могли побачити україномовного професійного контенту. Дякую вам!